Набряки та затримка рідини. Чому це відбувається? Основними причинами є надлишок солі. Сіль затримує, наприклад, воду в тканинах і достатньо плюс 1 грама натрію, і тіло може затримати до 200-300 мл води. Можуть бути гормональні коливання. У жінок це найчастіше пов'язано із менструальним циклом, наприклад, набряки перед місячними, недостатнє споживання води. Звучить парадоксально, але якщо ви п'єте замало, тіло запасає воду. Також причиною може бути сидячий спосіб життя. Поганий лімфоотік, застій в ногах, особливо якщо довго сидіти або стояти без руху. Хвороби серця, нирок, щитоподібної. Тут уже обов'язкова консультація з лікарем. Що ж допомагає зменшити набряки? По-перше, контролюйте сіль. Замінюйте спеції, соуси та зменшуйте солоні перекуси. Пийте достатню кількість води, додайте калій та магній, банани, авокадо, зелень, горіхи. Більше рухайтесь, а також висипайтесь і давайте організму відпочинок. Адже при недосипі тіло теж набрякає. Набряки – це не жир і не завжди проблема схуднення. Це сигнал, що тілу потрібно відрегулювати баланс рідини. У моєму марафоні 90-60-90 ми приділяємо цьому особливу увагу. Харчування, вода, рухи – все в комплексі допомагає позбутися набряків без жорстоких дієт.